Відео знято для каналу Exist ua. Автомобіль Renault Duster дві тисячі вісімнадцятого року виготовлення з бензиновим двигуном об'ємом один і шість літрів. Будемо міняти на даному автомобілі повітряний фільтр салону. Ось такий ось він новий, замовили. Ось фірма Eurorepar. Так. Тут каталожний номер, мабуть, десь є, різні характеристики. Ось наклеєчка від Exist, і на ній ось написано фірма Eurorepar і каталожний номер. Фільтр салону. Ось таке пакування з логотипом по упаковці. Ну і всередині фільтр. Давайте розпакуємо. Ось так виглядає фільтр з уже з кріпленням. Тут пластикове кріплення, і він якби припаяний до нього. Ну а сам фільтр е, якийсь паперовий або схожий матеріал, можливо, з якимись добавками. Ну, ось так. Знаходиться фільтр з пасажирської сторони. Зараз покажу, де саме. Ось тут є такий ось якби язичок. Його треба буде підтягнути вгору, тобто ось цим язичком він зачіпається за корпус повітроводу і не дає йому вискочити. Відкриваємо пасажирську дверку. І ось тут дивимось знизу. Ось бачите, такий самий є язичок, тільки чорний. Ну, різні фірми різного кольору, мабуть, роблять. Тобто, зараз для порівняння візьму ось цей. Ось дивіться, бачите, такий самий язичок. Так само він і тут знаходиться. Тобто ми його підтягуємо вгору. Ось підтягнув і може, можемо вже трохи на себе тягнути. Ось. Дуже щільно він тут заходить. Тобто ви ось цей язичок підняли вверх, а потім тягнете його на себе вниз. Ну і він потроху вилазить. Ось дістали вже фільтр. Такий він вже брудненький. Трохи е, просрочили заміну. Ось в пиляці. Ось такий фільтр. Ну, все, тепер будемо встановлювати новий. Так само беремо, щоб цей язичок був знизу. Зараз будемо його якось туди потрапляти. Тобто заводимо спочатку, мабуть, треба вверх завести.
Тут, давайте подивимось, можливо, там трохи почистити треба. Так, зараз почистимо і будемо вставляти новий. Так, дивіться, спочатку засовуємо вниз, потім рукою заводимо за фільтр, ось туди, і заводимо вверх. Трохи його доведеться ось так стиснути. Нічого страшного, він потім всередині розрівняється. І заводимо, спочатку натискаємо на верхню частину, щоб вона зайшла, а потім нижня. Ось. Все, верхня зайшла, і тепер низ ми просто дотискаємо і трохи піднімаємо вгору, щоб вона зайшла в свій паз. Ось. В принципі, все стало. Зараз перевіримо по периметру рукою, щоб там було все нормально. Так, стоїть плотно. В принципі, нормально. Для фіксації тут необхідно натиснути на ось цей нижній язичок. Ось, бачите? Він заходить ось сюди. Натискаємо на нього, притискаємо сам фільтр, і язичок зачіпається тут за фіксатор. І тепер, як бачите, фільтр нікуди не вискочить. Він стоїть вже на своєму місці. Плотно, міцно. Все. Фільтр на місці. Відмічаємо, коли ми його замінили. Бажано міняти кожні, ну, літом я б радив кожні десять тисяч, взимку можна і п'ятнадцять-двадцять.